Повномасштабна війна триває, і російські війська продовжують щодня тероризувати мирне населення прикордоння, через що потреба в медичному транспорті значно зростає. Тож підсилення у вигляді п'яти новеньких сучасних реанімобілів, які отримав Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, вкрай важливе і своєчасне. Нову спецтехніку вдалося залучити завдяки підтримці держави та іноземних партнерів, зокрема уряду Кореї, Канадсько-українській фундації, програмі розвитку О О Н та програмі Юнайтед двадцять чотири.
В першу чергу я хотів би подякувати нашому міністру охорони здоров'я. Коли він приїжджав в цьому році, ми звертались за допомогою щодо таких автомобілів, бригади, які розташовані, які надають допомогу в прикордонних громадах. Тут два автомобіля будуть йти і в Путивльську, і в Боромлянську громаду, також Охтирська громада, Роменська громада, ну і Сумська громада теж отримує сучасні автомобілі з сучасним медичним обладнанням. Потужна допомога для наших громад стосовно того, щоб оперативно надавати можливість лікарям, застосовуючи сучасне обладнання, надати медичну допомогу нашим громадянам.
Сьогодні у нас приємна подія для області, неймовірно важлива для нашого центру і для всіх жителів нашої Сумщини. Ми вкотре поповнюємо наш автопарк санітарними автомобілями. Ми дякуємо керівництву держави, Міністерству охорони здоров'я, керівництву області, народним депутатам.
Ключі від нових, повністю укомплектованих швидких передали на потреби центральної станції у Сумах для транспортування важкопоранених по Україні. Решта авто надаватимуть екстрену медичну допомогу мешканцям Охтирського і Роменського районів та Путивльської і Боромлянської громад. Таке підсилення допоможе надзвичайним медикам Сумщини врятувати ще більше людських життів.
Це.
Автомобілі класу С для транспортування військових, цивільних на далеку відстань. Комфортний, має все необхідне обладнання.
Ну тут трошки інша комплектація.
Ну це вже попроще, попроще все, да, зовсім. Це Б, Б категорія.
Інша комплектація.
Це повноприводний автомобіль, це класу С реанімобіль.
Це реанімобіль.
Це реанімобіль, це повний привід, взагалі дуже гарно.
Це він у нас куди йде, цей автомобіль?
Це
В Охтирку.
Також С класу.
Іде у нас Путівль.
Путівля. Запилена.
Ну це,
Вона височенька, повнопривідна, буде саме раз.
да, громаді якраз вона потрібна.
Із нагоди Всесвітнього дня екстреної медичної допомоги, що відзначався двадцять сьомого травня, державною нагородою орденом за мужність третього ступеня було відзначено фельдшера центральної станції Віталія Бірюкова, який у серпні минулого року добровільно поїхав надавати екстрену медичну допомогу мешканцям деокупованої Херсонщини.
Голова Сумської О В А Володимир Артюх також вручив медикам почесні грамоти та подякував за відвагу, мужність, патріотизм та героїзм.
У всьому світі відзначався Всесвітній день екстреної медичної допомоги. В Україні віднедавна це свято також відзначається.
Приємно вручати нагороду нашому герою, який виконував завдання від Сумської області в Херсонській області і був нагороджений відзнакою президента. Непростий час, ваша мужня робота. Вона надає можливість сьогодні нам не втрачати наших близьких.
Сильна нація незламної країни на ще один день ближче до нашої перемоги.
Слава Україні! Героям слава!